Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційного четверга двадцять восьмого лютого. Сьогодні ми вам розкажемо таке. По краплі. Львів ще принаймні два тижні житиме без бюджету розвитку. Депутати відмовилися голосувати за проект, запропонований їм виконавчою владою. Не піддалися на спокусу. Львівські правоохоронці спіймали чоловіка, який разом із спільниками обікрав приватне помешкання та намагався підкупити міліцію. Норовливий аутсайдер місцева футзальна «Енергія» заледве перемогла хмельницький «Спортлідер». По краплі. Львів ще принаймні два тижні житиме без бюджету розвитку. Депутати відмовилися голосувати за проект, запропонований їм виконавчою владою. Обранці кажуть, документ їм дали занадто пізно і вони не встигли його опрацювати. Крім того, цифри доходів, зокрема від продажу землі, вони вважають нереальними. Відтак кошти виділили лише на повернення боргів за роботи, виконані у попередніх роках. Чиновники ж кажуть, зволікання з прийняттям бюджету призведе до того, що місто не встигне вчасно виконати заплановані на цей рік ремонти доріг, освітніх та медичних закладів.
Депутати, які в попередні роки не задоволені надмірним оптимізмом чиновників, йдеться про доходи бюджету розвитку, який мав би становити п'ятсот вісімдесят мільйонів гривень. Обранці кажуть, реально зібрати стільки коштів буде неможливо.
Отримання коштів від продажу землі на сімдесят сім мільйонів. Досвід показує, що е, на сімдесят мільйонів, ну, Львів не продає майна. Розумієте, е, реальна цифра, цифра є двадцять-двадцять сім мільйонів. Ми могли би таке зробити, але необхідно, щоб виконавчі органи показали на якісь нові підходи, яким чином вони це збираються робити. Чи це якісь нові ділянки, чи якісь нові підходи до тих ділянок.
Не подобається депутатам і ідея нових запозичень у сумі сто сорок мільйонів гривень. Відтак кошти вирішили виділити лише на найнагальніші потреби. Насамперед, закрити борги перед виконавцями робіт. Деякі з них чекають на оплату ще з дві тисячі дев'ятого року. Гроші також підуть на повернення боргів комунальних підприємств, проекти енергозбереження та викуп об'єктів нерухомого майна для потреб громади. В свою чергу чиновники вважають, рішення депутатів загальмує початок ремонтів у місті, адже спочатку потрібно провести тендери, а це займе близько двох місяців.
Якщо ми не розпочнемо зараз всі ці процедури, то ми знову опинимося, коли роботи треба буде розпочинати липень, початок серпня. І звичайно, що тоді знову буде ситуація, коли в вересні місяці діти будуть йти в школу, і діти будуть йти в школу по незавершених ремонтних роботах. Дороги. Абсолютно зрозуміло, що дороги треба робити не осінню чи ранньою зимою, а роботи треба робити пізньою весною і влітку. Тоді буде відповідна якість і тоді кошти будуть витрачені найбільш раціонально.
Тим часом перелік конкретних об'єктів, які ремонтуватимуть чи будуватимуть цьогоріч, наразі перебуває на розгляді у депутатських комісіях. За нього голосуватимуть на наступній сесії за два тижні.
Крапка над «і». Спортивну арену для Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять будуватимуть на вулиці Ряшівській. Відповідну ухвалу сьогодні прийняли міські депутати. Водночас вони скасували своє попереднє рішення про виділення ділянки на вулиці Липова Алея. Найближчим часом буде укладено угоду з забудовником компанією Division, а днями до Львова приїдуть архітектори та інші фахівці для проведення першочергових робіт. Хоча попередньо територія на Ряшівській пройшла усі погодження та була схвалена інвесторами, депутати, опікшись на попередній ділянці, на Липовій алеї влаштували чиновникам справжній допит. Вони вимагали пояснити, чому в ухвалі ділянка фігурує за адресою вулиця Кульпарківська. Представники виконавчих структур запевняли, що мова йде про ту ж саму землю, просто вулиця Ряшівська наразі існує лише у проєкті, а відтак місце треба прив'язати до реальної адреси. Зрештою, обранці наполягли, щоб у документах територія фігурувала за подвійною адресою – Кульпарківська, Ряшівська. Депутати також вимагали від мера гарантії, що це саме та ділянка, яку погодили інвестори, і переголосовувати втретє їм не доведеться. З'ясувавши усі нюанси, обранці дали добро.
Та ділянка є погоджена, вона пройшла всі вертикалі, ми передали всі необхідні документи, тому я думаю, що забудівельник достатньо швидко почне роботи. Вчора вже зі мною зв'язувалися, просили посприяти, тому що близько двадцяти людей, проєктантів, архітекторів вже приїжджають до Львова, щоб вже почати перші роботи, тому що треба прив'язувати цей проєкт до місцевості.
Міський голова каже, якщо найближчим часом буде державне фінансування, Ряшівську добудують. Нагадаємо, для будівництва багатофункціонального спортивного комплексу у Львові до чемпіонату Європи з баскетболу дві тисячі п'ятнадцятого року інвестор залучатиме кредитні кошти під державні гарантії. За словами виконавчого директора комітету Євробаскет дві тисячі п'ятнадцять Олега Бичкова, вартість баскетбольної арени у Львові складе близько п'ятдесят п'ять мільйонів доларів США. Не піддалися на спокусу. Львівські правоохоронці спіймали чоловіка, який разом із спільниками обікрав приватне помешкання. При собі він мав сумку, а в ній шістсот тисяч гривень. Частину вкраденого хлопець запропонував патрульним, аби ті відпустили його. Однак міліціянти не спокусилися на пропозицію та затримали грабіжника. Зі слів правоохоронців, ввечері, патрулюючи в мікрорайоні Левандівка на вулиці Потебні, вони побачили трьох підозрілих чоловіків. Один з них ніс велику сумку. Коли люди зауважили, що за ними їде автомобіль правоохоронців, почали втікати. Розпочалося переслідування. Впіймати одного з утікачів вдалося на вулиці Широкій. По дорозі чоловік встиг викинути сумку з награбованим, та правоохоронці її знайшли.
Коли ми вже оділи на нього наручники і підняли його з землі, значить, даний громадянин пропонував вирішити з ним всі питання на місці. За те, щоб ми його відпустили, пропонував заплатити великі гроші. Однак, виконуючи свої службові обов'язки, даного громадянина було доставлено до службового автомобіля.
Міліція з'ясувала, що лиходії пограбували помешкання приватного підприємця. Окрім грошей, вони звідти винесли ще й цінності. Двох спільників затриманого правоохоронці наразі шукають. За фактом триває розслідування.
Стріляли по-справжньому. Нині поранили одного з охоронців тематичного ресторану «Криївка». Стався інцидент біля входу в заклад. Як розповіла адміністрація харчевні, троє нетверезих молодиків намагалися силою проникнути всередину. Охорона не впустила їх та викликала міліцію. Вже в присутності правоохоронців один з ображених відвідувачів витяг пістолет та завдав пострілу в одного з охоронців.
Сьогоднішній ранок для охоронців ресторану «Криївка» розпочався неспокійно. Троє п'яних чоловіків хотіли зайти в заклад, проте охорона впускати їх відмовилася. Відтак ті почали стукати ногами та кричати.
Після цього охорона викликала міліцію, щоб їх забрали з входу за хуліганство. Приїхала міліція і, власне, охорона вийшла вже з закладу для пояснення, чому вона викликала міліцію, що трапилося. І, власне, момент затримання цих людей, один з них витягнув зброю і вистрілив, і куля попала охоронцеві в ногу.
Проте у міліції підтвердити факт, що стріляли у присутності правоохоронців, поки що не можуть.
Це зараз з'ясовує слідство. Був поранений охоронець. Як саме, за яких обставин і, <clears throat> і з якої зброї стріляли, це все з'ясує слідство. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, затримали двадцятивосьмирічного і тридцятитрьохрічного львів'янина. Факт занесено в єдиний реєстр досудових розслідувань, розпочато розслідування.
Пораненого відвезли у лікарню. За словами його колег, чоловіка прооперували і зараз він у хорошому стані.
Дайте пройти: на тротуарах у центральній частині міста сьогодні паркували старий холодильник. Так громадські активісти вчергове намагалися привернути увагу влади до браку парковок, а працівників ДАІ до порушень правил паркування у місті. Чи добилися бажаного результату хлопці, достеменно сказати не змогли. Кажуть, як тільки вони переходили з холодильником в інше місце, попередні знову ж облюбовували автівки.
Вулицю Руську пан Семен прибирає вже не перший рік. Каже, на його ділянці зазвичай паркують дорогі автівки, водії яких даїшників не бояться. Чоловік бідкається, пішоходам ніде ходити, а йому важко прибирати заблокований тротуар.
Зранку пригнала під сам бордюр. Годі прийти було. І люди обходять машини кругом. Тут же міліція була, і ще тут поставила будку. Да, ну що, що міліція? Вони неї не хочуть йти звідси.
Окрім кількох машин, сьогодні на Руській припаркували ще й холодильник. Побутову техніку із номерним знаком та наліпкою «Мені плювати на всіх, паркуюсь де хочу» встановили активісти громадського руху «Дайте пройти». Хлопці кажуть, за день змінили кілька локацій.
До нас дуже швидко прийшли Представники правоохоронних органів запитали, що це відбувається. Нам вимагали нас евакуювати звідси е, холодильник. Ми сказали, дивіться, скільки автомобілів стоїть з порушеннями, чим, чим цей холодильник гірший. Тоді вони викликали даїшників, і вони розігнали всі автомобілі, які тут стояли в, в околицях. Тобто навіть в цьому є якісь користі цієї акції.
Ось працівники ДАІ, які за кілька метрів від холодильника регулювали рух, на припарковану техніку уваги не звертали. Коментувати також відмовились, мовляв, у них своя робота. Найбільше така атракція сподобалась перехожим. Люди уважно розглядали об'єкт, зупинялися біля нього та навіть фотографувались. Кажуть, у такий жартівливий спосіб можна навчити львів'ян жити та їздити по-європейськи.
Наше місто чудове, прекрасне, ну, європейське. Нам треба також жити по європейським законам, по європейському відношенню один до одного.
Це правильно зробили. Люди, певно, що бачать, що паркуватися тут не можна, бачачи це це. Це неправильно. Вона мішає пішоходам і люди.
А реально зробити так, щоб навчити наших водіїв не паркуватися?
Реально, штрафи, потім можна штрафувати їх, так само можна забирати евакуатором машини.
А ось власник «Фольксвагена», який на кілька годин став сусідом холодильнику, про свою автівку немов забув. Активісти залишили на склі свою традиційну наліпку. Кажуть, на цьому не зупинятимуться і додають, ще мають багато креативних ідей, як змусити водіїв паркуватися у відведених для цього місцях. Олександра Стасишин, Юрій Руденко, ен те а Новини.
Подарунок від спортсмена. Олімпійський призер та чемпіон світу з плавання Денис Силантьєв сьогодні подарував маленьким львів'янам з вадами зору аудіокниги. Понад півсотні віршів та казок українських літераторів начитані відомими акторами, зокрема Остапом Ступкою, Наталею Сумською та режисеркою Оксаною Байрак. Проект «Відчуй книгу» спортсмен заснував минулого року. Такі ж дарунки вже змогли отримати потребуючі діти з Києва, Запоріжжя та Донецька.
У навчально-реабілітаційному центрі «Левеня», що на вулиці Володимира Великого, навчається понад двісті дітей з вадами зору. Директорка закладу Віра Ромажевська каже, на жаль, до них не часто навідуються відомі гості. Тож сьогодні у малечі особливо святковий настрій. Усі чекають на чемпіона.
Питання не в тому, щоб подарувати щось матеріальне дітям, а все ж таки принести їм радість, радість спілкування, радість е, поспілкуватися з знаменитою людиною. Це теж дуже цікаво для них. І е, це, напевно, найважливіше – їх настрій, їх бажання е, повторювати такі вчинки, прагнути до, до якихось перемог в своєму житті.
Відомого спортсмена дітвора зустрічає танцями та співами. Денис Силантьєв розповідає малечі про те, як досягнув успіху і що потрібно робити, аби усе в житті вдалося. Діти уважно слухають та обіцяють, що виконуватимуть його настанови.
Мені сподобалось те, і мене ще здивувало, то що перше він був звичайним, і ріс в звичайній сім'ї і був таким звичайним хлопчиком, як всі, але своїми трудами він він став олімпійським спортсменом.
Якщо ти почав якусь одну або плавання, або ще щось, то його не треба кидати. Його не треба кидати, а далі, а далі працювати.
Якщо ти щось хочеш е, досягти, треба е, робити, то і, і не, якщо тобі не виходить, все одно треба продовжувати то робити.
Проте, окрім корисних порад, Денис Силантьєв подарував дітям аудіокниги. На кожному диску більше п'ятдесяти казок Мар'яни Савки та Оксани Санько, а ще й вірші Ліни Костенко. Усі твори озвучені відомими акторами, зокрема Богданом Бенюком, Наталею Сумською, Остапом Ступкою.
Ми дуже вдячні Ліні Костенко, що вона дозволила нам, моєму фонду, озвучити її вірші. Ми дуже раді, що вона погодилася. Ми запросили дуже хороших акторів, співаків, спортсменів, які з задоволенням підтримали наш проект. Ми озвучили ці вірші, дали їх дітям. Дітям сподобалося. Надіюся, що і малечі цього центру теж буде усе до вподоби.
З такими подарунками Денис Силантьєв вже побував у дитячих закладах Києва, Донецька та Запоріжжя. Окрім цього, регулярно для малечі спортсмен проводить благодійні уроки плавання у басейнах, а влітку на пляжах. Марія Шепель, Юрій Руденко, ен те а Новини.
І далі у новинах спорт. Львівська футзальна «Енергія» удома заледве здолала хмельницький «Спортлідер». Перший тайм завершився за переваги гостей нуль три. Після перерви зеленобілі ризикнули і перемогли. Врятувати три очки господарям вдалося завдяки виходу п'ятого польового гравця. Підсумковий рахунок зустрічі шість чотири на їхню користь.
Початок зустрічі був за енергетиками, які почали розстрілювати ворота суперника ударами здалеку. Натомість хмельничанам ніяк не вдавалося загострити гру біля воріт Кардаша. Контратаки упродовж стартових хвилин матчу спортлідеру явно не вдавалися. Але на п'ятій хвилині гості таки забили. Відзначився Івонко. Через хвилину Цой подвоїв перевагу гостей. У відповідь енергетики створили низку гольових моментів, але реалізувати бодай один так і не змогли. Натомість хмельничани ще до перерви забили втретє. На завершальній стадії вдало зіграв Іванов. За рахунку нуль три команди пішли на п'ятнадцятихвилинний відпочинок.
Команда грала тільки один тайм, це другий. Перший тайм була повністю відсутна, як і гра, як і мотивація, як і самовіддача, і всі ці компоненти зіграли з нами злий жарт, можна так сказати, що перший тайм ми програли Ну, по ділу, не по ділу, але програли нуль три. У нас були моменти, ми їх не реалізували. Суперник на контратаках нас е, три рази наказав і ще мав, теж, ще мав пару моментів.
Уже на другій хвилині другого тайму «Енергія» пішла в атаку із п'ятим польовим гравцем. Гра у більшості господарям вдалася на славу. Уже до середини другого періоду вони не лише відігралися, а й повели в рахунку. Дублі оформили Павленко та Овсянніков.
Чому не вдалося отримати перемогу? Тому що, тому що думали, що нам того вистачить. І активно не працювали в другому таймі. Десь не допрацювали дальні штанги, хоча розбирали ті моменти, але одна справа сказати гравцю, а інша справа, що той гравець виконав, то те, що йому скаже тренер. Вони не виконали тут, отримали м'ячі. Ну і плюс досвід, звичайно, вашої команди. Ви ж, ну, я ж думаю, не просто стали чемпіонами. Ви ж чемпіони, а ми тільки перший рік взагалі в екстралізі граємо.
До кінця гри команди ще обмінялися голами. На влучний удар хмельничанина Федька львів'яни відповіли голом Чепурнюка. Отож підсумковий рахунок зустрічі шість чотири на користь «Енергії».
Досвідчений новобранець. Львівські Карпати зробили гучне придбання в останній день зимового трансферного періоду. Зеленобілі підсилилися чорногорцем Симоном Вукчевичем. Хавбек виступав за серйозні європейські клуби. До Карпат він прийшов вільним агентом.
двадцятисемирічний Симон Вукчевич виступав за такі команди, як Білградський «Партизан», російський «Сатурн», португальський «Спортінг» та англійський «Блекберн». За інформацією ен те а Новин, чорногорець уже прибув до Львова. На який термін розрахований його контракт із зелено-білими, наразі невідомо. Вукчевич є останнім новобранцем львівського клубу у період зимового міжсезоння. А уже цієї неділі Карпати проведуть перший офіційний матч у дві тисячі тринадцятому році. Вони у гостях зіграють із Сімферопольською «Таврією».
Золотий почин. Львівський кульовик Владлен Онопко у Данії став чемпіоном Європи. Він тріумфував у командній стрільбі по мішені, що рухається із змінною швидкістю. В особистій першості Онопка четвертий. Ще три нагороди на першості Європи здобули львівські юніори.
У змаганнях пістолетників срібло і бронзу виборов Павло Користульов. У фіналі особистої першості галичанин поступився лише італійцю Даріо Ді Мартіно та росіянину Іллю Ліпкіну і посів третє місце. Разом з партнерами по збірній Україні Коростельов став ще й срібним призером у командному турнірі. Ще одну бронзу Україні у стрільбі з пневматичної зброї по рухомій мішені принесла львів'янка Надія Деньгіна. Вона тріумфувала у командному турнірі. В особистій першості Деньгіна сьома.
І цю інформацію ми завершимо наш випуск. Чекайте на наші новини завтра. Також інформаційні блоки паралельно можете переглянути на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка ен те а крапка ю а. Щасти!